Дитинство під обстрілами та з втратою найціннішого – рідних, здоров'я та можливості мріяти про майбутнє. Цьогорічний уже четвертий саміт перших леді та джентльменів присвятили темі захисту дітей та майбутнього. Говорили про безпеку дітей як в країні, так і в школі, родині і у кіберпросторі. М'яка сила проти світового зла. Уже вчетверте перші леді та джентльмени, всесвітньо відомі спортсмени, діячі зібралися в Києві. Щорічна міжнародна подія – саміт, ініційований першою леді України Оленою Зеленською. Цьогоріч на саміт приїхали дружини та чоловіки лідерів з восьми країн. Серед учасників також американський актор і посол доброї волі ООН Майкл Дуглас.
Hello, hi, how are you? Hello.
Дитинство під час війни та захист майбутніх поколінь – основний лейтмотив саміту. Запрошені гості обговорили як фізичну безпеку, так і ментальне здоров'я дітей. Бо ж безпека починається з родин, оточення в навчальних закладах, а саме у великій війні особлива увага до кіберпростору. Під час саміту перших леді і джентльменів не лише обговорювали наболіле, а й обмінювалися досвідом. Для цього, каже перша леді, щороку збираються у столиці України. Вона світова зірка спорту, не стримує емоцій навіть під час ігор на Вімблдоні. Особливо, коли в її країні черговий російський терор. Еліна Світоліна, амбасадорка України, каже, попри те, що у світі все менше говорять про агресію Росії проти українців, треба шукати способи заявляти про війну гучно і постійно.
Ми бачимо вже третій рік йде війна, і ми бачимо погану статистику, що менше і менше все, все розповідають, запитують теж про йде ще війна чи ні. Тобто навіть є такі абсурдні питання. Це дуже боляче чути. Я просто нагадую собі, що, що треба не зациклюватися, треба працювати далі і шукати якісь нові ініціативи.
Вона лауреатка Пуліцерівської премії, журналістка та авторка книги про голод в Україні Енн Еплбом, дружина польського політика і державного діяча Радослава Сікорського. Питання України нині звучить голосніше у світі, ніж раніше. Сама Енн постійно підтримує нашу країну на світовій арені.
The first invasion of Ukraine took place.
Перше вторгнення Росії в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Україну погано розуміли у світі. Я відчувала необхідність говорити про це на Т Б і радіо. Але зараз Україну краще розуміють, вона пізнавана. Політики країни ближче для більшої кількості людей. На жаль, не з добрих причин пізнавана. Величезні зміни – це не невідома країна, а вагома частина стратегічних світових обговорень.
Вагома частина дитячого життя під час війни – навчання в безпеці. Міносвіти каже, активно будують укриття, бо без цього не повернути дітей з онлайн-навчання. Ба більше, неможливо буде підійняти рівень знань у школярів. Тож, крім безпекових питань, також вивчають нові підходи у викладанні.
Перенавантажені програми другорядним матеріалом. Сьогодні наше завдання розвантажити освітні програми І сфокусуватись на самому головному, на тому, що розвиває мислення і розуміння цілісної картини світу. І це те, над чим працюємо ці півтора року зараз великими командами. Відновили нову українську школу, реформу, яка є достатньо продуктивною, але здискредитованою через невдалу імплементацію в п'ятих, там, восьмих класах. Зараз вона в пілоті реалізовується.
Під час саміту особливу увагу приділили викраденим Росією українським дітям. Омбудсмен Дмитро Лубінець каже, робота щодо повернення не припиняється ні на день. Однак це обов'язок українців боротися за них.
В світі не існує системи захисту прав людини, не існує системи захисту прав дитини. Чому я так відверто кажу? Тому що, маючи в Україні приклади офіційно підтверджених депортованих українських дітей Російською Федерацією з дві тисячі чотирнадцятого року, ми все ще очікуємо реакцію та дієвого механізму повернення українських дітей саме з боку міжнародної системи. Якщо вона не діє, отже, її не існує.
Саміт – це не лише про обговорення, це й перші кроки до світових зрушень. Перша леді Олена Зеленська під час завершення заходу повідомила, що разом із партнерами підписали декларацію захисту прав дітей.
Це просто декларація, це декларація про наміри об'єднувати зусилля щодо підтримки і захисту прав дітей в наших країнах. Але ця декларація – це засадничий документ, який вже використовують наші експерти, українські юристи, правозахисники, для того, щоб створити, ми його поки що називаємо експертний документ, який буде представлений в полях Генасамблеї ООН. Це така методичні, можна сказати, вказівки щодо захисту прав дітей під час військових конфліктів. На жаль, в Україні є зараз найбільший досвід.
Олена Рибінська, Микола Довгий, П'ятий канал.
Україна оголосила протест Монголії за відмову арештувати Путіна. Про це повідомляє Міністерство закордонних справ. Демарш оголосили представниці ем зе ес Монголії. Вона прибула до Києва на виклик української сторони. Україна не залишить дії Монголії без реакції. Рішення вплине на розвиток двосторонніх відносин, йдеться в повідомленні ем зе ес. Нагадаю, Монголія відмовилася заарештовувати Путіна під час його візиту до країни, обумовила це економічною залежністю від Москви. Водночас країна є учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. За нормами міжнародного права Улан-Батор мав заарештувати російського диктатора.
Син головного рабина України Моше Асмана загинув на фронті. тридцятитрирічний Матіньяку виконував бойові завдання на гарячому напрямку Донецької області. У липні після тяжких боїв рідні дізналися про загибель чоловіка. Попрощатися з ним прийшли до Центральної синагоги у Києві. Репортаж Лідії Середюк.
До центральної синагоги Києва сходяться рідні, колеги, друзі та побратими полеглого героя Матітьягу Самборського. Біля труни, не стримуючи сліз, стоїть його дружина. Лише у травні в подружжя народилася донька. За тиждень після цього чоловік пішов до війська, виконував бойові завдання в лавах штурмової бригади на пекельному Покровському напрямку. І за Україну віддав найдорожче – своє життя. Батько Моше Асман пригадує дитинство свого сина. Родина рабина всиновила його у дві тисячі другому, коли йому було одинадцять років. Його звали Антоном Самборським, але названі батьки дали хлопцю ім'я Матітьягу. На честь героїчного лідера повстання Макавеїв проти загарбників понад дві тисячі двісті років тому. Ці події згодом лягли в основу свята Хануки. Матір пам'ятає доброту свого сина та готовність допомагати усім навколо.
Вони е, завжди вчились разом, завжди, куди, якщо ходили, ходили разом. Вони були як, як брат, браття, е, що парами йдуть. Коли йому було чотирнадцять років, йому потрібно було зробити вибір між уїхати з бабушкою і залишитися з нами. І він тоді сказав: я залишаюся з мамою і татою. В ньому було все для того, щоб все, що ти туди не положиш, воно виростало в добре. Воно ніколи не, у нього не було нічого, щоб зробити щось зле, не було такого.
Він був веселим, він був добрим. Е, ну, спочатку трохи сором'язливим, коли він тільки потрапив в, в родину Равіна, він такий трохи, трохи соромився, але швидко адаптувався. Він не відрізнявся від рідних дітей Равіна.
У великій сім'ї Моше Асмана дванадцятеро дітей, серед них і Моті. Разом з ними він прожив десять років. Востаннє батько спілкувався з ним сімнадцятого липня, а вже двадцять четвертого після боїв родину повідомили, що він зник безвісти. Згодом підтвердили загибель. Співчуття родині висловив Міхаель Бродський, посол Ізраїлю в Україні, а також побратими, які служили з героєм, і військові, які не знали його особисто.
Ми тут для того, щоб вшанувати пам'ять цього хороброго героїчного солдата, який віддав своє життя за вільну і незалежну Україну. Ми маємо вшановувати кожного солдата, кожного офіцера, кожного сержанта, Які віддали своє життя за нашу державу. Іде страшна війна, російська війна проти України – це не просто війна проти нас, це війна проти цивілізованого світу.
І щирі співчуття родині Равіна. Загинув справжній син української нації, герой. У нас, для нас всі наші хлопці, які захищають Україну, герої. І на нас немає значення ні конфесія, ні національність. Ми вдячні всім.
Батько Матітягу Самборського, головний рабин України, під час промови побажав своєму полеглому синові мирних небес і молитви.
Щоб нам він був чудовим адвокатом на тому світі, світі правди, щоб молився зі всіх сил за скоріше завершення війни. Ну і звісно, щоб це все завершилося перемогою добра над злом.
Лідія Середюк, Орест Пона, п'ятий канал.